Щиро вітаю усіх нас, українці! Жмеринський район Вінницької області наразі об'єднує 8 територіальних громад. Найбільші три із них утворені на базі центрів колишніх районів із кількістю населення: Жмеринська – 50 тисяч, Барська – 45 та Шаргородська – 25 тисяч жителів. Ще 5 громад функціонують у кількості населення у межах 10 тисяч кожна. Кількісний склад громад визначив і їх стартові можливості, і у наступному спроможність на забезпечення розвитку. При цьому усі разом ми маємо єдину мету – конкретними діями, крок за кроком наближати перемогу України. У цей надскладний для держави період ми не можемо дозволити собі такої розкоші на місцевому рівні стояти осторонь складних процесів, або ще гірше – по різні сторони, або найгірше – по принципу «моя хата з краю». Тому кожен напрямок розвитку нашого району – це спільна діяльність Жмеринської районної військової адміністрації, районної ради, посадовців і депутатів органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, територіальних органів і найперше – усіх жителів. А в період військового стану чіткі управлінські орієнтири від Вінницької обласної військової адміністрації та особисто від начальника Сергія Борзова дозволили спрямувати нашу роботу у русло жорстких вимог складного часу. А системна підтримка різних соціальних проєктів народним депутатом Іриною Борзовою тільки підсилила ступінь їх реалізації. У районі 170 тисяч населення різного віку, статусу, професій. У кожного власні стартові можливості і потреби. У першу чергу максимально огорнули піклуванням людей, які в свій час вимушені були переїхати із інших регіонів, в тому числі із зони бойових дій. У районі наразі зареєстровано 14 тисяч 135 внутрішньо переміщених осіб. Із них 7 тисяч 344 отримують за рахунок коштів державного бюджету щомісячну адресну допомогу для покриття витрат на проживання. Загальна сума вказаних видатків за минулий рік склала 193 мільйони гривень. Для вказаних категорій створено 7 місць контактного проживання у 4 територіальних громадах району – Жмеринській, Барській, Шаргородській та Северинівській. Загалом вони розраховані на 203 особи, але наразі 73 місця залишаються вакантними.
Крім соціальних гарантій для внутрішньо переміщених осіб, у минулому році, незважаючи на надскладний для держави час, забезпечено й у повній мірі виплату усіх державних допомог соціально незахищеним категоріям населення. Загальна сума таких видатків склала 450 мільйонів гривень. Її отримали 18 тисяч 488 осіб району. У грудні 2023 року вже проведено нарахування допомог і за січень поточного року. Значні видатки державних коштів, у тому числі і спрямованої на підтримку малозабезпечених сімей. За рік виплачено 74 мільйони для 1,5 тисячі родин. Підставили плече і жителям постраждалих областей. На заклик допомогти відновленню деокупованих територій у рамках загальнодержавної програми «Пліч-опліч» направлялася техніка, бригади працівників були відряджені для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Територіальними громадами, жителями району акумульовано значні об'єми різного роду вантажів для херсонців. Моя особлива подяка у цій справі сільськогосподарським підприємствам. Особисто мала за честь і величезну відповідальність у складі обласної делегації особисто побувати у Херсоні, куди десяток машин доставили з Вінниччини, а так само і зі Жмеринського району допомогу. Від побаченого відчула ще глибшу потребу об'єднуватися і бути разом. Належна увага приділяється військовослужбовцям і їх родинам. Відбувалися численні зустрічі із такими сім'ями. Як наслідок, вивчено і забезпечено сприяння у розв'язанні ряду їх нагальних питань в частині як юридичного супроводу, так налагодження комунікацій і військовими формуваннями, в яких служили або служать їхні родичі, врегульовано оформлення соціальних гарантій. Також передавалися і продуктові набори. У межах державної програми у 2023 році 9 особам виплачено 17,5 мільйонів гривень грошової компенсації для придбання житла. Право на неї отримали 6 осіб з інвалідністю внаслідок війни, які брали участь в антитерористичних операціях, та 3 внутрішньо переміщені особи з числа учасників бойових дій. Вони потребували покращення житлових умов, і п'ятеро із вище вказаних уже придбали житло у 2023 році. Решта проведуть цю процедуру у 2024.
Також 58 жмеринчанам-студентам закладів освіти Вінницької області з числа учасників бойових дій, їх дітей та членів сімей полеглих воїнів забезпечено виплату компенсацій за поточний рік навчання на загальну суму понад 1 мільйон 300 тисяч гривень. Це стало можливим у рамках обласної програми, що започаткована та попри складні часи діє лише у Вінницькій області і продовжує фінансуватися з обласного бюджету. Семеро осіб із числа учасників бойових дій за рахунок державних коштів пройшли професійну адаптацію і отримали посвідчення водія. 60 дітей з родин військових були направлені обласною військовою адміністрацією на безкоштовне оздоровлення у дитячі табори Закарпаття. У районі 92% дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, охоплені сімейними формами виховання. Функціонує 14 будинків сімейного типу, у яких виховується 101 дитина. Також у 14 прийомних сім'ях виховується 23 дітей. Органами опіки та піклування здійснюється системний контроль умов проживання і підтримка таких родин. У районі функціонує 159 навчальних закладів. Дошкільною та шкільною освітою охоплено 21 тисяча 826 дітей. Серед них 645 із числа внутрішньо переміщених осіб, які дуже добре адаптувалися у нас. 90 шкіл навчають більше 18 тисяч школярів. У 69 закладах дошкільної освіти виховується 3798 дітей. Фаховість педагогів Жмеринського району відзначена численними нагородами і подяками. І дуже показовим є те, що 6 учителів минулого року нагороджені грамотами Верховної Ради України. За підтримки Вінницької обласної військової адміністрації, міжнародних партнерів ЮНІСЕФ, дошкільні установи району отримали 111 мобільних боксів із дидактичними матеріалами «НУМО. Відкривай та розвивай». А діти з числа внутрішньо переміщених осіб, багатодітних родин, сімей військовослужбовців, які загинули або пропали безвісти, отримали 1210 рюкзаків із шкільним приладдям. Ми зобов'язані виховати саме здорове покоління. Тому особлива увага приділяється залученню шкільної молоді до спортивних занять та змагань. У школах Жмеринського району успішно проводиться районна гімназіада. Наразі розпочато і перший етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч Всеукраїнській шкільній ліги», яка започаткована в рамках ініціативи президента України Володимира Зеленського.
Наразі для участі у районному етапі зареєстровано вже 179 команд із 77 закладів освіти району. Впевнена, що переможці району саме успішно будуть представляти наш район і на обласному етапі. У 2023 році всього у районі було проведено 81 спортивне змагання із залученням понад 5 тисяч учасників. У закладах освіти створені і щоразу додатково напрацьовуються належні й безпекові умови, в тому числі за рахунок використання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам. Як наслідок, із 30% до 7% зменшилась кількість закладів, які працювали в онлайн режимі. І цей процес позитивно продовжується. У Жмеринському районі сформована і спроможна мережа закладів охорони здоров'я. Одна кластерна у Жмеринці, дві загальних лікарні у Бару та Шаргороді забезпечують надання спеціалізованої медичної допомоги. Наразі у районі розгорнуто 25 пунктів незламності і додатково в усіх територіальних громадах забезпечено роботу 26 пунктів обігріву. Кількісний склад громад визначив і їх стартові можливості, і спроможність на забезпечення розвитку. Вказаний показник, а також територіальне розміщення і наявна інфраструктура визначили і структуру бюджету громад, і, власне, перспективу на розвиток. Загальний обсяг місцевих бюджетів усіх територіальних громад Жмеринського району у 2023 році складав 1 мільярд 528 мільйони гривень. Із вказаної суми 630 мільйонів, що становить 39,5%, то кошти державного бюджету. У тому числі 452 мільйони – це освітня субвенція на заробітну плату педагогів і 150 мільйонів гривень – це державні кошти базової дотації. Вказані вище дві цифри підтверджують, що навіть у найскладніші періоди держава виконує взяті законодавчі зобов'язання і є партнером громад. Дуже розраховуємо, що у поточному році здійсниться усе задумане. Вдасться зміцніти духом, чути одне одного, підтриматись і, головне, рухатись вперед. Схиляємо голову в пошані перед пам'яттю усіх героїв, які назавжди залишилися воїнами небесного війська. Ми усі разом маємо робити усе заради перемоги, в яку я особисто разом з усіма вами безапеляційно вірю. З повагою до кожного і до кожної.